Харківська спеціальна школа імені Короленка представляє.
Мова – втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, вивчаймо її, розвиваймо її, борімося за красу мови, за правильність мови, за присутність мови, за багатство мови.
День української мови та писемності встановлено указом Президента України від 6 листопада 1997 року. Щорічно його відзначають 9 листопада на честь Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила та Мефодія. Дослідники вважають, що саме з преподобного Нестора бере свій початок писемна українська мова.
Щороку усіх українців запрошують до написання диктанту, щоб згуртувати людей у прагненні перевірити та вдосконалити свою грамотність та знання української мови. Цей диктант пишуть не тільки в межах України, а й по всьому світу.
Крім цього, люди покладають квіти до пам'ятника святому Нестору Літописцю, а також з 9 листопада стартує міжнародний конкурс української мови імені Петра Яцика. Варто зауважити, що у всьому світі українською говорить близько 45 мільйонів осіб, і вона входить до другого десятка найпоширеніших мов.
Мова – невід'ємна складова самобутності й культурного розвитку нації та міцності держави. Тож плекаймо рідну мову, спілкуймося українською.